Київ. Золотими літерами вписане це слово в історію світової цивілізації. Для археологів київська земля – справжній скарб. На кожному кроці відкривають вони чарівне віконце в далеке минуле. В Протасовому яру, на Лисій горі, за Дніпром, біля Микільської слобідки і в самому центрі міста на вулиці Ярославів Вал знаходять невтомні шукачі стоянки людей кам'яного віку. 20 тисяч років тому полювали у цих місцях первісні мисливці на мамонтів та шерстистих носорогів. Будували отакі домівлі з кісток мамонта. Першу і найбільшу з подібних стоянок, так звану Кирилівську, відкрив у 1893-му на Куренівці видатний київський археолог Вікентій Хвойко. Пізніше, у IV-III тисячоліттях до нашої ери, з'явились на київських кручах середньоземноморські племена так званої трипільської культури. Вони вже мали міцне робоче знаряддя з міді, і це допомагало бути умілими ремісниками, вправними землеробами. В районах нинішньої Львівської площі, біля будинку офіцерів, на Старокиївській та Замковій горах будували глинобитні оселі, розводили свійських тварин, виробляли щедро прикрашений орнаментом посуд і культові фігурки людей, тварин та власних будівель.
Одні за одними приходили на ці землі племена залізного віку. Будували городища для захисту від кочовиків, вдосконалювали ремесла, воювали і торгували з кімерійцями, скіфами, сарматами, переймаючи надбання античних культур. А на рубежі нової ери майже на всій території сучасного Києва виникають ранньослов'янські поселення. Чи не найбільше з них було на горі Юрковиці. Прадавні ремісники, яких дослідники відносять до так званої зарубинецької культури, ще в третьому віці до нашої ери виробляли величезну кількість ліпного посуду, відливали знаряддя і зброю з заліза, бронзи. Ці племена займались і землеробством, успішно вели мінову торгівлю з далеким римським світом. Тільки ось тут, поблизу Кирилівської церкви, археологами знайдено більш як 300 срібних динаріїв першого-третього віків нашої ери. Територія майбутнього Києва – найдальше на півночі Європи місце масових знахідок чудових античних прикрас, монет та посуду початку нової ери. Мабуть, вже тоді кінчалися біля злиття Дніпра і Почайни знані торговельні шляхи, і все, що на північ, було своєрідною зоною впливу тогочасних слов'янських племен, які облюбували собі ці особливі природою обрані місця. Саме тут Дніпро виходить із зони безкраїх лісів у лісостеп з родючими землями, багатющими заливними луками. Підвищення над Дніпром, де з давніх давен селилися люди, було в різних напрямках порізано ярами, на дні яких протікали повноводні тоді Глибочиця і Киянка, Сирець і Хрещатик, Либідь і Клов. Лісами ці гори були захищені від кочових орд войовничого степу.
Сюди ж до Дніпра текли й великі річки, на яких іздревле буяло життя – Ірпінь і Тетерев, Прип'ять і Десна, Сейм і Сож. І ті, кому вдавалося закріпитися на київських кручах, ставали володарями величезного перехрестя військових і торговельних шляхів. Саме це зробили у V віці нашої ери вожді могутнього слов'янського племені полян. В найдревнішому літописному своді, складеному в XI сторіччі, записано з пам'яті народної. Биша три браття, єдиному ім'я Кий, а другому Щек, а третій йому Хорів, сестра їх Либідь. Седяше Кий на горе, где ныне увоз Боричев, а Хорів на горе от негоше прозвався Хоревица, а Щек, седяша на горе, где ныне зовется Щековица. И створиша град, и нарекоша имя ему Киев. Бяху мужи мудрі і смисленні наріцахуся поляні. Старокиївська гора. В ході багаторічних розкопок на ній були відкриті залишки того самого городища Кия, яке згадується пізніше в найважливішому джерелі давньослов'янської історії – повісті временних літ. Перша київська фортеця з півдня була обнесена глибоким ровом і валом з частоколом. З трьох інших боків Старокиївська гора мала в ті часи неприступні схили. Посеред граду знаходився язичеський храм, капище, розкопане все тим же Хвойко у 1908 році. Це був великий культовий центр Полянського князівства, навколо якого об'єднувались у вірі в богів сонця, неба, дощу, землі усі племена Полянського союзу.
Водночас існували у V-VII століттях і інші поселення на горах Юрковиці, Дитинці. Археологічні знахідки свідчать, що жителі їх мали розвиток не менший, ніж у нових сусідів, і, скоріше за все, прийшли сюди тими шляхами, що й войовничі поляни. Але то були звичайні ремісники і землероби, а домінуюче положення військового городища на Старокиївській горі не викликає сумнівів, бо заснував той Кий не просто укріплене поселення, а перше місто майбутньої держави. Починався новий етап давньослов'янської історії.